Чоловік замовив перець, каже: "Приготуй мені оте м'ясо з рисом". Я подумала, що плов. Він каже: "Я ж купив перець і фарш купив". Достає фарш з морозиловки, а я кажу, думаю, це що я готувала плов з фаршем? Думаю, ну, може, я не пам'ятаю. А потім каже: "Перець". Я думаю, ну що той перець? Потім я на силу додумалася. Ну, він якось так мені розказав, що це він хоче фарширований перець. Сьогодні у нас є. Ну що, друзі, перчик наш готовий. Будемо пробувати достати перший. Мабуть, я почну для тракістів готувати. Дивіться, яка смакота. О! <laughs> О. О, дивіться. От така смакота сьогодні у мого чоловіка.